Ти йдеш за піаром.
Угу.
А потім ти кажеш, що ти готова приїжджати на проєкті, ти кажеш, що ти готова приїхати до Саші в Київ і повністю змінити своє життя. Як це мечиться?
Ідеально мечиться піар з любов'ю. Коли ти в просторі з 20 дівчатами, ти бачиш тільки одного чоловіка протягом 2 місяців. Почуття починають появлятися справді.
А які в тебе почуття зародилися на той момент? От прям, напевно, до фіналу?
Угу.
От як ти можеш описати ті почуття, які були?
Я не дозволяла собі закохуватися в нього, тому що я розуміла, що є ще 20 дівчат, окрім мене. Я можу закохатися в чоловіка, якщо він вже чітко знає, що я його жінка, якщо він починає проявлятися в мою сторону. Тому я тримала на тормозі ці почуття.